А, отже, наступне запитання. Чи користуєтесь ви, чи можете щось сказати про C D Baby, TuneCore? Я бачу, що ви користуєтесь іншими, і у вас є промознижка для них, для нових користувачів, але ж про всяк випадок спитаю. Окей. А, в основному ми користуємося DistroKid. А, промознижка у нас є, ну, але це не, не то, що ми там продаємо промознижку, ми заробляємо на ній десять доларів за користувача. А, але тут якби це, це, це не заробіток, і там немає знижки якби такої, що е, я даю знижку і ви реєструєтесь. Натомість є промознижка на а, паблішера Songtrust. Е, реєстрація там коштує сто доларів, а якщо по промознижці, то дев'яносто. А, отже, про C D Baby та TuneCore. Я користувався і C D Baby, і TuneCore. C D Baby це було давно, я мало що можу сказати зараз про C D Baby. TuneCore ми користуємося. Раніше він був значно дорожчий, ніж DistroKid, тому ним не користувалися. Але зараз в них та сама політика, що в DistroKid. Є річний план, просто двадцять доларів на артиста ви платите чи двадцять п'ять і, і, і спокійно користуєтесь, завантажуєте скільки хочеш е, творів. Е, переваги і недоліки. Я можу порівняти більш-менш TuneCore і DistroKid. Отже, переваги DistroKid так, такі. Він швидше, він не придирається до обкладинки, не придирається до якихось там семплів в музиці і так далі. Тобто взяли, завантажили і забули. Натомість TuneCore скаже: ой, а нам здається, що у вас ви використали тут якийсь семпл у музиці, тому ця музика не потрапить в Інстаграм. Хочете, щоб потрапила, докажіть, що, що це не семпли, або ви маєте право на ці семпли. У них там жорсткіше, і в них є ще нюанси до обкладинки. Тобто в DistroKid ти завантажуєш та будь-яку обкладинку, їм все одно. Натомість в TuneCore ти завантажиш обкладинку, і вони можуть сказати: ой-ой-ой, там надписи на обкладинці не співпадають з артистами. Або ви завантажили обкладинку від альбома, а там інший надпис, вони кажуть, вона не співпадає з надписом пісні, якщо ви завантажили сингл. Тобто є такі нюанси. Але переваги TuneCore, він завантажує музику на сервіси, які є в Південній Кореї. Це не робить DistroKid. І також вони завантажують музику на сервіси, які є в С Н Г. Тобто це є моменти, куди DistroKid не завантажує.
Тому вибирати вам, якби чим користуватися. І якщо ще коротко так про е, дистриб'юторів, тобто вони відрізняються один від іншого, кожен має там якісь свої переваги, якісь свої недоліки, але це не так суттєво. На основні платформи воно завантажить і, і все, і все працює.